Це моя країна. Рідна Україна. Єдина. Музика лунає в кожнім твоїм слові, в чистих водограях, ріка з кришталю, мальовничі села і міста казкові, рідна моя земле, я тебе люблю. На-на-на-на-на-на-на, це моя країна. На-на-на-на-на-на-на, рідна Україна. На-на-на-на-на-на-на, рідна та єдина. На-на-на-на-на-на-на, я її дитина. Хай злітають ритми, голоси природи, до небес блакитних, золоті поля, з півночі на південь, з заходу до сходу, це моя родина, це моя земля. Де б ти не шукав своєї долі, заблукавши світом незнайомим, знов тебе покличуть рідні гори, серце приведе тебе додому. На-на-на-на-на-на-на, це моя країна. На-на-на-на-на-на-на, рідна Україна. На-на-на-на-на-на-на, рідна та єдина. На-на-на-на-на-на-на, я її дитина. Це моя Україна.
Це моя Україна, Україна.
Хотілося задати нашим любим вчителям кілька запитань. Надія Олексіївна, що ви можете розповісти про життя в нашій школі? Ми знаємо, що у вас завжди багато клопотів, постійна перевірка зошитів, складання планів, написання наказів. А як довго засиджуєтесь над паперами?
И до утра опять не будет спать и будет вспоминать.
Коли закінчується, Надія Феліксівна, у вас робочий день?
Да во всех окнах погасли огни, один за одним. Мы видели, как уезжает последний трамвай.
Як ви, Тетяно Василівно, відновлюєте свої сили після важкого навчального року?
Я піду в далекі гори, на широкі полонини.
Які думки вас, Іване Володимировичу, переповнюють в кінці навчального року?
Я свободен, словно птица в небесах. Я свободен.
За що ви найчастіше сварите однокласників? Ой, старшокласників, Олена Валентинівна.
Дым сигарет с ментолом.
Людмила Анатоліївна, що ви думаєте про невдячних учнів?
Кому? Зачем мы посвящаем жизнь? Кому? Зачем?
Зіна Петрівна, а що ви думаєте про нашого директора?
Мой босс, я готова пойти за тобой, мой босс, я готова найти выходной футбол.
Поділіться, Мирослава Леонідівна, Поділіться, Мирослава Леонідівно, своїми планами на майбутнє. Що ви плануєте робити найближчим часом? Що ви плануєте робити роботу найближчим часом?
Сегодня пятница, а завтра выходной. Я в новом платьице пойду гулять с тобой. Возьми веревку и фонарик, Горят по темным улицам.
Руслана Петрівно, що ви очікуєте отримати в подарунок для наших учнів?
Миллионы, миллионы, миллионы алых роз.
Максиме Володимировичу, що ви хочете побажати вчителям та всім присутнім?
Желаю, чтобы вы все были здоровы и чтобы над вами сияло солнце ярче, чем на Мадагаскар.
Марина Сергіївна, а зараз запитання до вас. Скажіть, чи даєте ви учням перездати вірш?
Двічі в одну річку не йдеш, не ламай мене, ти
Оксано Василівно, чи маєте ви вдома домашнього улюбленця?
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок мав аж вісім рук.
Олена Юрівна, віртуально задамо їй питання. Як найчастіше оцінки ви ставите однокласниці?
Sieben, sieben, Alulu, sieben, sieben, eins, zwei, sieben, sieben, Alulu, eins, zwei, drei.
Марина Олексіївна, як ви себе почуваєте після наради у Валентини Леонідівни?
Що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре.
Тамара Миколаївна, що для вас значить школа?
Ну без неї ніяк, бо без неї ніяк, бо без неї.
А що для вас значить школа?
Наверное, это мой рай. Искать его.
Дякую за увагу.